Прикрий інцидент стався ось біля цих турнікетів неподалік входу у плавальний басейн. Постраждав відомий в області тренер із плавання, майстер спорту України Віталій Тищенко. Дружина спортсмена пані Віка розповіла, що бійку спровокували, коли її чоловік після тренувань підійшов до своїх вихованців, аби з'ясувати причини їх конфлікту із одним із відвідувачів басейну.
Тут були маленькі діти, вони чекали Віталія Анатолійовича з його дітьми, які прийдуть на тренування, щоб вияснити це питання, хто розлив шампунь. Почав дорослий батько почав спілкування з Віталієм Анатолійовичем на повишених тонах, кричати. Молодший син ззаді наніс удар. І потім за місяць все вийшло, що вони почали його лупити.
Жінка повідомила, що з'ясування стосунків із незадоволеним відвідувачем для її чоловіка закінчилося лікарняним ліжком. У спортсмена зламана щелепа та струс мозку. Діагноз підтвердили і в лікувальній установі, куди постраждалого спортсмена доставили після побиття.
Під час обстеження та огляду встановлено діагноз травматичний двобічний відкритий злам нижньої щелепи. По ургентним показам проведена операція репозиція та фіксація відламків нижньої щелепи. В даний час стан хворого стабільний. Наявні клінічні ознаки, що можуть свідчити за струс головного мозку. Хворий дообстежується та продовжує подальше лікування в умовах стаціонару.
Першими на сполох забили вихованці відомого тренера, яких Віталій Тищенко професійно готував до участі у рейтингових змаганнях із плавання на всеукраїнському рівні, запланованих на ці вихідні. Інформацію про побиття викладача діти поширили в соцмережах. А відтак обурені батьки із плакатами прийшли до приміщення спортивної школи.
Нас мобілізували наші діти. Ми, ну, якби взагалі, ми не в курсі були. Вони зранку вже списалися. Ми до вечора ще не знали, вони вже по соцсетях рознесли цю інформацію, всі списалися. Вони нас підняли на ноги.
Наші діти відвідують басейн, <clears throat> є призерами чемпіонату України, приймають участь в багатьох змаганнях, поїздять постійно. І 10.05 сталася надзвичайна подія. В присутності дітей побили тренера Тищенка Віталія Анатолійовича. Били в присутності дітей,
Жорстоко били, по-звірськи.
жорстоко били. Після цього вияснилося, що ці люди зачіпали навіть дітей, заважали їм десь там тренуватись, якісь робили їм зауваження в нецензурній формі і так далі.
Батьки розповіли, що діти, які відвідують плавальну секцію, постійно скаржаться, що цей відвідувач їх ображає та принижує.
Оказується, ці люди ходять кожен день, в роздівалках регулярно роздаються подзатильники, Нецензурна лексика постійно.
А самі діти пояснили, що причин для застосування сили не було.
Вони почали кричати, нецензурною лексикою нас обзивати, закрийте роти, все інше. Ну, ми розмовляли, там собі не обращали на них уваги. Потім вони прийшли, просто нагло мене взяли головою і об шкафчик вдарили.
На постійну неприязнь та зверхнє поводження із персоналом скаржилися і інші працівники басейну.
Вони ведуть себе, ну, хазяєва вони цього басейну. Вони так, я так думаю, що вони що хочуть, то і роблять. От. І я от просто не знаю, вони мають персональні ящики для роздягання, от, персональну дорожку мають.
А батьки зауважили, що адміністрація закладу бездіє.
Боится руководство, боится город их. Ничего не предпринимается, ни милиция не поднимает вопросы. Любой вопрос, который поднят, он сразу же тушится.
Представники батьківської громади та дружина постраждалого тренера заявили, що справу вирішуватимуть винятково у судовому порядку.
Я хочу, щоб згідно законодавства України, як вирішить суд, лише я дуже сподіваюся, що зважаючи на те, що ми підняли спільноту, щоб не було такого, що все зам'ялося, закрилось.
Натомість сам нападник своєї вини в інциденті не бачить. Каже, навпаки, постраждав саме він та його родина. А журналістів, які намагалися почути іншу сторону конфлікту, почав лаяти та ображати.
Вы приехали и мне говорите, что я не должен ходить в бассейн.
Почему вы кричите?
Потому что не задавайте провокационных вопросов, блядь.
Послушайте, а что это? Что вы такое? Вы что, обалдели или что?
Нет, а вообще, вы хоть слышите?
Вы журналисты или вы просто брехуны?
Вы хоть слышите? Девочки, факта нету. И факт будет тот, как он должен быть.
Факт в том, что побит тренер, лежит в больнице
Вот поедете. Так он не побил, его никто не бил. Если вы считаете, что такое, вы, наверное, в своей жизни не видели, что такое побит.
и есть уголовное производство.
И у нас, и мы будем тогда, раз он написал, хотя он пожал руки, мы его в больницу завезли. И вы после этого говорите, что мы не люди.
У головному управлінні Національної поліції підтвердили, що такий факт був і по ньому відкрито кримінальне провадження.
Конфлікт стався 5 травня уранці близько 8 години поблизу басейну обласного центру. У результаті в одного з чоловіків забій грудної клітини, в іншого зламана щелепа. На даний час відкрите кримінальне провадження.
У дитячій спортивній школі «Авангард» повідомили, що наразі в навчальному закладі розпочали збір підписів за те, щоб конфліктному відвідувачеві більше не продавали абонемент.
В «Авангарде» будем свое собирать, собирать коллектив, собирать обслуживающий персонал бассейна, собирать тренерский состав и выносить свой вердикт.
Яким може бути ваш вердикт?
Ну, как положено он должен быть, понимаете, чтобы здесь никогда такого не было.
Але чим завершиться справа і чи не боятимуться батьки за безпеку своїх дітей, які відвідують секції із плавання, побачимо. Як стало відомо, до захисту прав та інтересів постраждалого тренера батьківська громада залучила ветеранів АТО. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.